Ого, сила силенна глядачів. Крутезний концерт. Так-так, чи є ще охочі? Ова, там крутезно.
Ballerina Cappuccina.
Що то за вечірка?
Oh.
Привіт. Мушу йти на сцену. Суперова, втім є одна умова. Вхід виключно для Хантрікс. Та це не проблема.
Oh. Yes.
То як, чи ми проходимо? Перевірмо вас за шкалою. Так, наче нам вдалося, подружко. Я не вірю власним очам. Хантрікс, я ваша фанатка. Мерщій, авжеж проходьте. Чудово повеселитися. То й хто там ще? Ова, я би й собі хотіла потрапити на сцену. Привіт. А ти хто така? Я також дуже хочу туди потрапити. Поглянь, як я танцюю. Ой, що відбувається? Ноги заплуталися. Голова обертом. Ауч! Що скаже наша шкала? Пу-пу-пу. На жаль, цього недостатньо. Отакої. Я ж так хотіла. Ха-ха, мій улюблений момент. Бідуся, дуже шкода її.
Let's go.
Ходімо, допоможемо. Крихітко, не засмучуйся. Ми допоможемо тобі стати Хантрікс.
Oh.
Дивись, нам все вдасться. Ходімо з нами. Ова, дуже гарно. Тепер вибери собі одну з карток.
Yes. Hmm.
Цікавезно, виберу цю. Хочу бути як Міра. Дівчатка, це крутезно, не годна повірити. Дякую.
Whoa.
Чудово тобі пасує. Ти красуня. А що? Трясця. Я заваджу вам зібрати власний гурт. Ось тобі. А це що таке? Хто так вчиняє? Сміття слід викидати на смітник.
Hmm.
Ось так.
Oh. Yes.
Маємо тепер всі картки. А вже ж, то з'єднаймо. Зараз відбудуться чари. Трум трік. Ова, чудово! Тепер маємо чек-лист. Дай п'ять. Ми зробили це. Ха-ха, наївні дівчата. Зараз ви в мене ночуватиметесь.
А що відбувається? Головне захистити крихітку. До бою! О, лишенько, що коїться, мені лячно. Я краще сховаюся. Зої, захищайся. З твого боку. Зої, бий! Тепер моя черга. Схоже, нічого не вдається. Ні, я не годна надалі ховатися. Мушу їм допомогти. Дівчатка, я прийшла до вас. Я миттю розжену цей дим. То як? Крихітко, це було крутезно. Що з тобою? Покажи, що з твоїм обличчям. Ой, це зовсім недобре. Маю ідею. Погляньте, мій персональний домашній догляд. Чудово. Бракує хіба крісла. Трум трік. Сідайте, панянко. Зараз матимете процедури. Ще й супермакіяж. Так-так, ще й ось так. Ах, дуже приємно.
Oh.
Гарний результат. Тепер тик-ток. Неймовірний макіяж. Ти прекрасна. Далі всі разом. Селфі, ти красуня. Привіт фанатам. Ненавиджу жодних уподобайок. Що це таке? Не може бути. Он як? Та я не вмію танцювати на цьому. Не хвилюйся, крихітко, я навчу тебе. Це легка справа. Дивись і вчись, а я підкажу. Це все, Міро. Далі твоя черга. Гаразд, наче не надто складно. Я спробую. Тільки ось гадки не маю, як стрибати. Не хвилюйся, повторюй за нами. Ой, все одно не збагну, ще й не видно. Гадаю, пишна спідниця заважає. Ха-ха, невдаха. Пусте, маю ножиці. Стривай, мені спала на думку ідея. Цікаво. Що вона вже надумала? Гадки не маю. Схоже, я знаю. Зараз дещо буде. Погляньте, спідниця з букета. Трум трік.
Yes!
Неймовірно. То як вона це робить? Ще й завершальний штрих. Як вам, подружки, така спідниця? Це було приголомшливо. Неймовірна спідниця. Ну ж бо приміряй. Ова, мені дуже подобається. Тепер зручно. Видно, й усе вдається. Ну ж бо, аго, ти зможеш? Чудова робота. Не годен цього надалі терпіти.
Жах, що то за звук? Що це? Просто жах, колонка горить.
Oh.
Не панікуймо. Я знаю, що вдіяти. Отже, де моя шафка? Ось вона. Так, чи маємо щонебудь потрібне? А нічогісінько. Де ж вони можуть бути? Ось вони. Те, що треба. Ага. Берімо. Ой, ні, тільки не це. Що це таке? Що ти тут робиш? Куди намірилася? Зараз я тебе заарештую. Ой, за що? Я співачка? Теж мені співачка. Дай сюди. Ла-ла-ла. Ова, нічогенька октава, аж вуха болять. Потримай. Я доведу тобі. Слухай уважно. Порушниця, сподіваюся, ти хутенько повернешся. Від фанатів годі відбитися, ось бачиш, публіка любить мене. Ого, сила силенна подарунків, я й собі так хочу. Пропоную помінятися. Я тобі подарунки, а ти мені колонку та мікрофон. Щось не впевнена. Така нерішуча. А що як так? Такого не може бути. Неймовірно, Хантрікс. Я твоя фанатка. То обіймімося та міняймося. Ти найкраща. Я йду. Ти найгарніша. Бувай. Дякую. Зої Міро, я прийшла і все дістала. Нарешті заспіваймо. Суперово. А я саме написала текст пісні. Спробуймо. Ммм, цікаво, цікаво. Дівчата, сюди. Почнімо. Тримай. То вперед. Ова! Ова, крутезно ти співаєш. О, дякую. Чи тобі сподобалося? Неймовірно, це десять з десяти. Ви ще гадки не маєте, з ким маєте справи, співачки. Тримай мікрофон і пробуй. Гаразд. Бу-бу-бу-бу-бу. Що? Чому? О, це весело? Чудово.
Yes.
Мушу тобі чимось допомогти. Згадала, маю еліксир від доктора Хана. Тримай, пий.
Yes.
Дякую, зараз скуштую. Ого, таке помічне? Гадаю, маємо проблему.
What?
Мені подобається, така кумедна. Не переймайся, поглянь, що маю для тебе. Гадаю, тобі підійде. Чудово, мені дуже подобається. Вони мене неабияк дратують.
А! І що вдіяти щодо філіжанки? Вона зламалася. Не переймайся, я майстриня на всі штуки. Миттю полагоджу. Обожнюю квіти та Хантрікс. Зворушливо. Втім, мені потрібен пластир. Де він? Ось знайшовся. Миттю все полагодимо. Буде все добре. Ой-ой, що це таке? Привіт, красуне. Ух, що ти тут робиш? Ну, я допоможу. Дякую за допомогу, однак я вже й сама впоралася. Та допоможу, чого ти не соромся. Я ж кажу, що нема потреби. Я забороняю чіпати моє. О, що ти накоїла? Ти ж розбила. Я хотіла якнайкраще. Отакої друзки. Вибач мені. Ніяково. Зачекай тут. Хвилинку. О, подаруночок. Допоможи мені. Ось тримайся для тебе. Для мене? Дякую. Погляньмо, що тут. Неочікувано. Ти найкраща. Дякую. Втім, мені час. Я біжу. Успіхів. Дівчата, чи ви зачекалися на мене? Всім привіт. Погляньте, що маю. Все для фарбування волосся. Привіт. Маємо тут перекус. Локшину, ми тобі порцію взяли. Чи будеш із нами? Так, а вже ж. Я страшенно зголодніла. Ммм, дуже смачно. Смачного тобі. Я обожнюю цю локшину. Дякую. Це було вчасно. А тепер до роботи. Фарби, пензлики.
Yes.
Зараз зробимо щось цікаве. Магічне фарбування. Один, два, три. Ого, як це так? Що зі мною відбувається? Ова, це ж нове волосся чи що? Суперово, просто неймовірно. Ова! Ай! Ух, ух, ай! Ух, минуло. Ось і добре. Як щодо попоїсти? Це саме те, що треба. Скільки можна чекати, га? Слушна ідея. Локшина, локшина, локшина. Смакота. Ммм. Гостренька локшина, саме така, як ми любимо. А, пече! А! Прохолода. Так добре. Наступний етап – зброя. Ми навчимо тебе нею користуватися.
あらあらまあまあ。
Аго, Міро, йди сюди. Маємо для тебе подаруночок. Ого, як цим користуватися? Трясця, я ненавмисно. Не хвилюйся, маю рукавички. О, вони такі зручнющі. Тепер інша річ. Я його тримаю дуже міцно. Тренування розпочинається. Дивися на мене і роби, як я. Ага, я зрозуміла. Повторюю. Якось так? Ти молодець. Ще раз спробуй. Ой-ой-ой. Що це було? Поглянь, це ж демон. Тобі гаплик. Не з тими маєш справи. Отакої привіт, а я тут гуляв собі. Чи хочете скуштувати снеки? Що? Це ж мої улюблені, обожнюю. Давай сюди. Ах, раюю. Ну ж бо поквапся. Ні-ні, не їж. Ах, неймовірна смакота. Ой, халепа, що трапилося з Зої? Не бійся, я тебе захищатиму. Геть звідси. Дитинко, забери в неї той меч. Як скажеш напарнику. Ага. Аго, Зої, що ти накоїла? Ми ж були командою. Трум трік. Ні, не чіпай її. Що зі мною? Я мчу на допомогу. Чого це не працює? То що, невдахи, бувайте всі. Ходімо. Румі, а чого це в мене нічого не працює? Слід поміркувати. А, я здогадалася. Наш наступний пункт – взуття. Де ж його взяти?
Hmm.
Трум трік. Ова, крутизно! Дякую. Взувайся та тренуйся, а я спробую повернути Зої.
Let's go.
О, це саме те, що треба. Де мій меч? Не нудьгуй. Я миттю повернуся. Демоне, це знову ти? Де Зої? Що ти з нею вчинив? А, знову ти, огидне дівчисько. О, ні, мої сили. Чи сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.